Кожна війна має своє ім'я. Історія пам'ятає столітню війну, дві світові, шестиденну і навіть дивну. Українська війна колись теж матиме назву. А поки українці мріють про мир та закінчення антитерористичної операції. Журналісти новин твого регіону вже друге відвідали післявоєнний Слов'янськ. Наразі місто вже починає потроху оновлюватись. Люди намагаються відновити звичний та мирний спосіб життя після звільнення від бойовиків.
Ну как, страшно было. Стреляли, рушились дома, воды не было, света не было. Сейчас все восстанавливают потихонечку. Воды сейчас нету еще пока, он не, не всех районах. Вот это, ну, много проблем сейчас, которые работы нет. И не знаю, когда будет, потому что такое время сейчас этот, поэтому. Бомбили мы, да, убежище, ну кто, я дома была, потому что бомбоубежища у нас не было, сидели в коридоре. Вот, все, у наш дом вообще много людей было. Говорили, что там выехало э, больше половины, неправда. Половина людей, это было, наверное, пятьдесят тысяч тут в Славянске находилось людей. Потому что некуда было ехать, не с чем, не у всех деньги были, зарплаты не платили, пенсии не платили. Поэтому выживали как могли. Друг другу помогали. Вот. Но не хотим, чтобы возвращалось все вот это.
Основна емоція, з якою нині живе Слов'янський район – страх, що бойові дії відновляться. Зокрема, людей наразі цікавлять соціальні питання, починаючи від пошуку роботи, постачання продовольства, пенсій та зарплат, закінчуючи подекуди повним відновленням будинків, лікарень та шкіл, вщент спалених, продірявлених та підірваних терористами. Як результат роботи терористів, населення прожило чотири місяці без світла, води та газу. З перших днів звільнення територій почалося відновлення комунікацій, але справжній жах післявоєнного міста можна побачити у навколишніх населених пунктах.
Сейчас я вам покажу, как выглядит мина, которая не взорвалась.
Це ж шматки будинку чи що? Снаряди.
Вот это? Нет.
вісімдесят третій год. Тепер розбомбили на старості год. Всю хату розбомбили, все завалилося. Як можна жити далі? Приїхали з посовета, кажуть, собирайте деньги, щоб мусор вивозити. Ветеран труда, ветеран того. Проробила сорок шість год. Стаж у мене.
І на старості тепер така стала.
Мешканці міста й досі не вірять, що все буде добре і що їх ніхто не залякуватиме.
Не знаю дальше, как быть. Э, ну, не хочу, ник- никуда не хотелось уезжать. Как дальше будет продолжаться жизнь, я не знаю. Вот, но хотелось бы, конечно, чтобы все восстановилось и наступил мир. Э, Но еще мира не, мы не ощущаем, потому что ну, э, как э, ездят военные, ездят это, может, это вернуться, не вернуться. Вс- У всех страх, но этого не хотим, потому что то, что пережил Славянск, никому не пожелаешь.
Залишаються й питання, як жити далі в ситуації, коли, приміром, твій найближчий родич чи сусід підтримував сепаратистів, а ти ні. У Слов'янському районі немає людини, яка б уникала страху і стресу. Мешканці розповідали знімальній групі, як тікали і ховалися від обстрілів у підвали. Боялися усі, і ті, хто підтримували сепаратистів, і ті, хто були проти них. Бо хіба можна знати, який будинок обстріляють наступним?
Так і держались, п'ятий угол искали. З погреба не вилазили, як держались.
Ви не виїжджали під час цих всіх подій?
Так держали. Последние две недели.
Останні дві неділі ви виїхали звідси, да?
Да, да, потому що вже попало в погріб, і ми вже не видержали.
А так ви в погрібі сиділи весь час.
Ну, і в хаті, і в погребі, коли як. Ховались і за ванною, під чугунною, куди тільки не лізли. Ну як, ну, от, всі люди так тут.
Ну, вы знаете, если вот се- сейчас э, и синдром войны есть, наверное, у всех синдром войны, если какие-то звуки уже воспринимаются как э, выстрелы, э, вот, особенно пожилые люди, это э, люди с психикой такой, знаете, вот неустойчивой, очень тяжело это перенесли. Дети, если дети оставались, даже много детей оставалось, очень, конечно, страшно это дело. Сейчас приходят, тут не, не- мы не знаем, как там оплачивать э, все эти моменты, будет у нас э, какая-то в- каникулы или нет, потому что у людей нет. У меня, например, нет работы. Нет работы, нет дохода, жить не знаю, как дальше. Работу найти сложно в Славянске.
Події, що наразі відбуваються в населених пунктах, дають їм шанс переродитися в новій якості. Місцеві жителі вперше за довгі роки згадали про самоорганізацію і взаємну підтримку, залишивши осторонь чвари та суперечки на політичну тематику.
Вот сейчас город надо восстанавливать, потому что много людей э, погибло, много людей ра- э, осталось без жилья. Э, И я надеюсь, что э, как бы не бросят в беде. Вот. Э, Ну и, конечно, будем сами стараться восстанавливать свой город. Мы очень любим свой город и, и хотели бы восстановить его, чтобы продолжать здесь жить. А понимаешь, это когда вот опасность пришла и э, как бы э, осознают все, что говорит, не, не не знаем, настолько мы любим свой город и хотели бы с- здесь остаться и жить. Поэтому я думаю, что у нас все получится. Мы все, мы, как бы эта война э, показала, вот какие мы люди вообще-то друг другу помогают, И, э, честно говоря, сдружились, наверное, больше. Вот дома, э, прям мы как бы все э, друг другу помогаем м, выживать. Это очень... м, Это, м, с одной стороны, это хорошо, но войны не надо, не надо войны. Поэтому пусть будет мир, везде мир.
Після оглядин Слов'янська журналісти дізнались, чим живуть військові Житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, які беруть участь в антитерористичній операції. Поки в тилу їх чекають матері, дружини і друзі, солдати звітують про проведені бої, згадують загиблих товаришів по службі, звертаються до матерів, зізнаються в любові і з гумором підтримують один одного.
Как вам сказать? Не бывает людей, у которых нет страха. И даже здесь идет страх не только сколько погибнуть, сколько страх не выполнить задачу. Если ты не выполнишь задачу, пощадив свою жизнь, значит, ты поставишь жизнь другого. Поэтому задача стоит воевать и победить. А для этого надо жить. У меня есть сын, который ждет меня на другом конце Украины. У меня есть любимая, которая ждет меня в Житомире. Когда тяжело, когда ты звонишь по телефону и слышишь родной голос, это очень помогает.
На войне, ну как сказать, не очень <laughs> хорошо так. Хотелось бы лучше и побыстрее домой, чтобы все было мирно, конечно. Ну, будем надеяться, что в ближайшее время все разрешится как-то.
Дома вас чекають рідні.
Конечно, ждут.
Дівчина також чекає.
Девчина, да, есть. Ну вот, как-то так начал смотреть на жизнь чуть-чуть по-другому, ос- переоценивать. Э, пока был дома, еще не успел сделать предложение, а тут уже решился. Обдумал как-то, надо сделать срочно, потому что неизвестно, что может быть завтра, послезавтра такое. Позвонил другу своему, <laughs> получается. Попросил друга купить колечко моей любимой девочке. <laughs> Говорю: Настя, я решился вот уже делать тебе предложение. Ну, говорю уже там, выходи за меня замуж. Будь- Хочу, чтобы тебя видеть в роли своей жены. Да, говорит, согласна, конечно, даже не обдумывала. Настюш, передаю тебе привет. <laughs> Жди меня, скоро будем с победой.
Мені набагато простіше, ніж іншим хлопцям. Перше, в мене настрій націоналістичний, і я вважаю з гідністю виконувати це все. І я думаю, цей обов'язок я виконую, не опозоривши своїх попередників, і надам приклад своїм дітям і іншим поколінням. Мені от випав великий шанс зробити якийсь хоча б малесенький крочок в своїй історії своєї держави. Як він буде правильний чи неправильний, це вже скажуть наступники. У мене є два козака. Одному рік виповнилось кілька днів назад, а одному шість років. Ну, в школу буде йти.
Ну, звісно. Ну, як не сумувати. Ну, один старший то мене ще знає, а той менший мене, може, злякається, як я приїду додому, хто це приїхав, дядько якийсь чужий з чубом.
Чтобы люди, которые смотрят с экрана телевизора эту передачу, они должны понять, что любовь к Украине заключается не только в том, чтобы повесить флаг, провести какой-нибудь флешмоб, запустить цветные шарики. Любовь к Украине, на что ты готов ради своей Родины. Те, которые ребята находятся со мной, они свой выбор сделали, они готовы на все. Они готовы дать за Родину самое дорогое, они готовы дать за Родину жизнь. Быть патриотом, быть настоящим патриотом, не жить по принципу «моя хата с краю», а понимать, что все, что касается Родины, касается тебя в первую очередь.
Твоєї родини, так?